Вітаю вас, шановні абітурієнти, майбутні дизайнери. Мене звати Вікторія Василенко, я завідувач кафедри комп`ютерних технологій, дизайну і графіки, яка є фундатором заснування Національного авіаційного університету.
Прагнеш стати ай ті-дизайнером, дизайнером інтер'єру, діджитал-дизайнером, майстром цифрового мистецтва або моушн-дизайнером?
Тільки наша кафедра набирає на спеціальність нуль двадцять два дизайн, а саме на освітні програми ай ті-дизайн та дизайн за освітнім ступенем бакалавр та магістр.
Кафедра комп`ютерних технологій дизайну і графіки у Національному авіаційному університеті – твій шлях до успіху та старту.
Я обрав освітню програму ай ті-дизайн, тому що хочу створити веб-сайти, додатки, інтерфейси, які будуть одночасно і естетично привабливими, і зручними у використанні.
Наша кафедра готує молодих, талановитих спеціалістів, які зможуть проявити себе в різних сферах дизайну.
Вступайте на дизайн, тут навчають.
Вивчай моушн-дизайн, графічний дизайн, ю екс ю ай та діджитал-дизайни, а також стань веб-дизайнером чи гейм-дизайнером. Освоюй Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Figma та InVision для створення вражаючої графіки та макетів, а також Autodesk три ді ес Max та Autodesk AutoCAD для розробки три де-моделей та архітектурних проєктів. Після завершення навчання ти матимеш безліч можливостей для кар'єри у міжнародних ай ті-компаніях, рекламних агентствах, дизайн-студіях, стартапах чи на фрілансі. Вирушай у захопливий світ дизайну разом з кафедрою комп`ютерних технологій дизайну і графіки у Національному авіаційному університеті та зроби свої мрії реальністю, впливаючи на світ найновітнішими технологіями.
Хочеш бути найкращим? Вступай на ай ті-дизайн.
Вище НАУ, тільки небо!